Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні важлива інформація для українців за кордоном. Розглянемо такі країни, як Німеччина, Польща, Чехія, Ірландія, де фактично призупинено допуск мігрантів до нових інтеграційних курсів, яка країна обіцяє українським біженцям за повернення на сім'ю до 10 тисяч євро. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини, і також на наш телеграм-канал. Посилання залишаю в описі під цим відео. Друзі, зараз увага, важлива інформація для українців за кордоном в Польщі, Німеччині, Франції, Італії, Іспанії, інших країнах. Хочу нагадати про найкращий, я вважаю, сервіс переказу коштів з Європи в Україну. Це TransferGo. Всі перекази з Європи, з будь-якої європейської країни на гривневі рахунки в Україну безкоштовні. Тобто ви не платите за комісію, вам потрібно, ви переказуєте. Вже більш ніж 13 років працює сервіс TransferGo, і вже більш ніж 3,5 мільйона громадян України користуються сервісом TransferGo, щодня відправляють гроші додому та оплачують українські товари та послуги, тобто довіряють. Мій знайомий з Польщі, йому нещодавно потрібно було швидко відправити гроші рідним в Україну. Він скористався сервісом TransferGo, зрозумів, наскільки це зручно та надійно. Ви берете телефон, кілька кліків і гроші вже на рахунку рідних та друзів в Україні. Це робить, погодьтесь, перекази швидкими, безпечними та комфортними. Також перекази можна робити з будь-якої європейської картки на будь-яку українську, додаток доступний українською мовою, а в разі запитань ви можете звернутися до служби підтримки також українською. Переходьте за посиланням, реєструйтесь і робіть перекази з TransferGo. Посилання залишаю під відео в першому закріпленому коментарі. Давайте почнемо з хороших новин для українських біженців в Ірландії. 10 тисяч євро за повернення додому в Ірландії зараз готують нові виплати для українців. Влада Ірландії розглядає зараз можливість суттєво збільшити фінансові виплати для мігрантів, які добровільно погодяться повернутися на батьківщину. Йдеться і про українців. Сума допомоги може сягати до 2,5 тисяч євро для однієї особи та до 10 тисяч євро для родини. Про такі плани повідомив міністр юстиції Ірландії Джим О'Каплаган. За його словами, програма добровільного повернення потребує розширення і більш відчутних фінансових стимулів. Цю ініціативу також підтримав міністр фінансів Ірландії Паскаль Донах'ю. Після завершення дії TPD, це дозвіл на проживання в Ірландії, люди повинні або перейти на інший тип дозволу, або залишити країну. І для десятків тисяч сьогодні українців, які знаходяться в Ірландії, які вже працюють і платять податки, це означає необхідність планувати подальший статус заздалегідь. Німеччина. В німецькій Тюрінгії запровадили новий експеримент. Молодих безробітних до 25 років відправляють зараз на громадські роботи. За ініціативою мера Матіаса Ендріке безробітних до 25 років зобов'язали виконувати громадські роботи, а тих, хто без поважної причини ігнорує ці вимоги, Зранку перевіряють муніципальні інспектори. Приходять за місцем реєстрації, підтверджують фактичне проживання та пропонують одразу вирушити на робочий майданчик. В разі відмови чи агресії порушення фіксують. Місцева влада пояснює, що цей проект має повернути молодь до трудового життя. Учасникам пропонують роботу за символічну оплату від догляду за дитячими майданчиками до лісових та столярних робіт. Очікується, що контроль і ризик санкцій стимулюватимуть молодих людей або працювати, або офіційно підтверджувати причини відсутності. Тобто ти безробітний, просто сидиш, то так більше не буде. Зранку можуть прийти інспектори, подзвонити в двері і сказати: поїхали працювати. Не через місяць, не з понеділка, прямо зараз. І знаєте, що тут цікаво, що це вже не про покарання, а про нову зараз філософію. Або ти працюєш, або чітко пояснюєш, чому не можеш. Бо просто я не хочу, більше не аргумент. Громадські роботи, як ви бачите, це символічна оплата, контроль, все по-німецьки чітко. Також в деяких початкових школах Німеччини забороняють смартфони. До кінця лютого Саксонія стане ще однією з федеральних земель Німеччини, де введуть заборону на використання гаджетів у початкових класах. Нове правило почне діяти з 21 лютого цього року. Щодо ситуації в регіонах, то ви знаєте, що єдиного закону для всієї Німеччини немає. Кожна земля вирішує це по-своєму. Гессен, наприклад, діє найсуворіша заборона з початку 2025 року. Не можна використовувати смартфони, планшети та навіть розумні годинники. Щодо Баварії, то заборона закріплена на законодавчому рівні. Бранденбург, телефони мають бути вимкнені під час уроків. А Берлін, Гамбург, Північний Рейн-Вестфалія рішення приймають самі школи. Самі вчителі в регіонах із забороною зазначають, що в класах стало спокійніше, діти краще концентруються, а випадків кібербулінгу поменшало. Учні реагують неоднозначно, визначають, що менше відволікаються, але скаржаться на складнощі із перевіркою розкладу та подвійні стандарти, адже вчителям телефони дозволені. Експерти наголошують, що частиною проблеми є також самі батьки, які постійно сидять в гаджетах, замінюючи ними живе спілкування в сім'ї. Цікаво, що вчителі кажуть, стало легше, діти почали реально слухати уроки, а кібербулінгу менше, тобто світ не звалився, навчання не зупинилось, TikTok без дітей якось вижив. І тут вже питання не до шкіл, а до дорослих, бо експерти прямо кажуть, проблема не лише в дітях, а в батьках, які самі не випускають телефони з рук. То виглядає так, що Європа поступово повертається до нормального дитинства. Також з грудня 2025 року в Німеччині фактично призупинено допуск мігрантів до нових інтеграційних курсів, під час яких, ви знаєте, відбувається вивчення німецької мови. Федеральне відомство в справах міграції та біженців тимчасово не погоджує нові заяви на участь в таких курсах. В МВС Німеччини кажуть, що заявки на участь в інтеграційних курсах проходять внутрішню перевірку.
І поки що неможливо точно сказати, скільки триватиме цей процес перевірки і коли може бути ухвалене остаточне рішення щодо допуску. От вам, друзі, ще один сюрприз від Німеччини. Мовні курси на паузі. Формально ніхто нічого не скасовує, але по факту нових людей просто зараз не беруть. Класика жанру, кажуть, внутрішня перевірка. А що це означає і скільки вона триватиме, не знає ніхто. Тут також важливий момент, що без мови в Німеччині ти ніхто, ні нормальної роботи, ні стабільного статусу. Тобто держава одночасно каже: інтегруйтесь, але інструменти для інтеграції прибрали. Тобто ми бачимо, що правила гри змінюються, хто вже на курсах, то тримайтесь за них двома руками, а хто планував потім піду вчити мову, от того потім може вже й не бути. Важлива інформація для українських біженців в Польщі. З 1 лютого, нагадаю, 2026 року змінюються правила нарахування програми 800+, це близько 9700 гривень на дитину. Виплати тимчасово призупиняються і відновлюються лише після повторного подання заяви за новими критеріями. Відновити допомогу можуть працюючи з трудовим договором, самозайняті, спортсмени або студенти, ті, хто офіційно зареєстрований як безробітний, і важливо вчасно подати всі документи, щоб не втратити підтримку. Посил простий, дуже по-європейськи чесний. Ти в системі, система тебе підтримує, не в системі — вибачайте. Це вже не допомога всім підряд, а фільтр такий для тих, хто реально живе і інтегрується в країні. Тому головна порада – не панікувати, а вчасно подати документи, бо потім буде стандартне «чому не заплатили», а відповідь проста, бо правила змінились, а папери не подали. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі.